Сьогодні на вулиці Об'їзній поблизу Ватри водій Audi А шість, не вибравши безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Transporter. Також через кілька хвилин Fiat Scudo, який рухався в даному напрямку на вулиці Степана Будного, заїхав в ці два автомобілі, після чого автомобіль Івеко, який, побачивши дану транспортну пригоду, хотів уникнути зіткнення, виконавши екстрене гальмування, його занесло і він таки в'їхав в автомобіль Volkswagen.
Смертельних наслідків немає, проте травмовано двоє людей – водій Audi А шість та пасажир Fiat Scudo, яких з місця події доправили до лікарні. Деталі та винуватця Д Т П наразі встановлюють слідчі, кажуть поліцейські. Також застерігають учасників дорожнього руху бути пильними на дорозі, дотримуватись правил безпеки.